У Шостці попрощалися із захисником Богданом Ігоровичем Пластуном, який віддав життя за мир і свободу рідної України. Чоловік народився 11 серпня 1995 року.
Він народився в Шостці 27 років тому. Як найкращі спогади по собі Богдан залишив у вчителів школи номер 11, де він отримував середню освіту. Старанний у навчанні, товариський у спілкуванні, толерантний, витриманий, навіть скромний.
В шкільні роки Богдан Пластун відвідував спортивну секцію з армреслінгу в клубі «Патріот». Брав участь у численних змаганнях, мав велику кількість нагород та грамот. Хлопець самовіддано захоплювався спортом, але особливо йому подобався бокс.
Саме любов до спорту визначила його подальшу долю. Богдан навчався у Глухівському педагогічному університеті на факультеті фізичного виховання. Мріяв залучати до спорту молодь. Шлях до мрії довелося перервати. У 2017 році він підписав контракт та поїхав на службу в Десну.
У тяжкий для України час Богдан вирішив боронити батьківщину та рідних. З початком повномасштабного вторгнення молодий чоловік пліч-опліч боровся за наш мир і спокій, віддавши за це найдорожче – власне життя.
Всього 27 років відпустив Господь Богдану. Його коротке життя – це приклад активної життєвої позиції для всієї Шосткинської громади. Герой відійшов у вічність. Його війна закінчилась 20 листопада у бою у Запорізькій області.
Шосткинська громада схиляє голову в пошані та скорботі перед пам'яттю відважного земляка.
Щирі співчуття рідним, близьким Богдана. На жаль, ця жорстока війна забирає найкращих – молодих, енергійних, справжніх патріотів України. Але ми не пробачимо ніколи цих втрат, не віддамо жодного клаптику рідної землі. Слава Україні! Слава героям!
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.